Новина про трагічну загибель дітей на водоймі у Криворіжжі приголомшила усю Дніпропетровщину. Дев'ятирічна дівчинка та її п'ятирічний братик в селі Чабанове провалилися під кригу. Їхні мертві тіла з води дістали на відстані близько сотні метрів від берега. І такі випадки, коли малеча самостійно гуляє по тонкій кризі, у нашій області, на жаль, не поодинокі. Це відео, наприклад, зняли у Дніпрі. Та випробовують долю не тільки діти, дорослі теж доволі часто грають зі смертю. Рятувальники наводять сумну статистику. За грудень загинуло дві людини, у січні три, з них двоє дітей. Тонка крига, кажуть в ДСНС, дуже підступна.
Там, де течія, воно завжди промиває. А також у стоячій воді, там, де піднімаються гази, у випадках, коли там є якесь бродіння і так далі, піднімаються гази, що рушать структуру криги. І вона стає ламкою тоді. Також крига досить небезпечна якраз у морози, коли вона досить тонка ще, а морози її, починають рвати.
Жертвами таких нещасних випадків зазвичай стають рибалки. І навіть зараз, коли у нас відносно тепла зима, вони не відмовляються від небезпечного хобі. Зараз температура повітря на вулиці -5. Ця затока Дніпра, як ми бачимо, вкрилась кригою, але лід, якщо чесно, не виглядає надійно. При цьому любителів екстриму на середині водойми чимало. Микола Васильович – рибалка з 40-річним досвідом. Заради зимового екстриму цьогоріч навіть взяв відпустку. Але з погодою, каже, не пощастило. Та сьогодні таки вирішив ризикнути. Ловити рибу планує на перевіреному місці поруч зі своїми, так би мовити, колегами. Сподівається, звісно, на удачу, але про всяк випадок підготувався до непередбачуваних ситуацій.
Це спасалки, вони працюють, цепляєш їх на шию або в карманчики. Якщо, не дай Бог, ти провалився, тебе є шанс вилізти самостійно на лід. Саме головне, всі говорять, не панікувати. Ну, я провалювався з мого опиту тут десь недалеко під берегом, по грудь, але я сам виліз.
І таких відчайдухів, як Микола Васильович Багацько, щодня за цими сміливцями спостерігає пан Віктор. Уздовж берега річки чоловік зазвичай бігає, та сьогодні вирішив ризикнути і вийшов на лід.
Сначала не очень, а когда увидел толщину льда, я знаю, что она мой вес выдержит, эта толщина.
Спочатку було не дуже, а коли побачив товщину льоду, я зрозумів, що вона мою вагу витримає, ця товщина.
Вот здесь возле берега.
А трохи далі по косі компанія чоловіків просто на Дніпрі влаштувала справжній хокейний матч. Грають, щоправда, біля берега. Там, кажуть, крига точно міцна.
Я вже перевірив лід. Там десь сантиметрів 15 буде, тому я думаю, безпечно. Там, звісно, не буде безпечно, коли там більш течія буде, а тут, напевно, безпечно.
Команда хокеїстів перевірена роками. Щозими чоловіки виходять сюди грати, але морозних днів, зізнаються, з року в рік стає все менше.
І це, ну, десь, може, 5 днів, може, неділю, як повезе. В прошлому році це було Дня 3, і потім настало тепло. Ну, тепло, градусів 5, то буде лужа чи калюжа, і вже буде не дуже файно кататися, бо раз упав і мокрий.
Та морозна погода триматиметься недовго. Синоптики попереджають про потеплішення вже найближчими днями.
Виходить південний циклон. Південний циклон з опадами. Опади переважно у вигляді дощу. Зараз ще поки невеличкий мінус, а потім в день до плюсових значень. І так десь до 20-х числах січня, 16-17 січня навіть до плюс 8 день.
Але справжня зима, за прогнозами синоптиків, може повернутися вже в лютому. До того виходити на кригу – це фактично загравати зі смертю. Робити це рятувальники категорично не радять. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.